Добрий ранок, мої дорогенькі. Прийшла сьогодні в магазин насінневий. Тут наш місцевий, дуже гарний такий магазинчик у нас. Зараз я вам покажу. І хочу вам показати, що ми тут купуємо. Він невеличкий, недавно відкрився, але ми його дуже полюбляємо. Тут дають нам гарну консультацію і завжди гарні свіжі тут насіння. В магазині все великий асортимент ґрунтів знаходиться, можна вибрати на будь-який смак і будь-який об'єм. Є і на 7 літрів, і на 10, і різний виробник. Також є ґрунти для лохини, теж є великі і є поменші. Є також такі торфяні суміші різних об'ємів і ґрунти для хвойних рослин. Такі всі різні-різні. Також в цьому магазині великий асортимент садових таких і ножниць, і секаторів, і ціни різні. Ось такий біля нас є магазин, в який ми ходимо. По насінню є асортимент гібридів в магазині, і огірків, і помідорів, і кабачків. Великий асортимент, є все, що треба. А також такі сортові насіння, і редиски, і кукурузи, і гороху в великому асортименті, в різні розпаковки, розфасовки, скільки завгодно. Великий-великий асортимент.
Ну, а також куди ж без помідорів. Різні, і високорослі, і низькорослі, і червоні, і жовті. Величезний асортимент жовтих. Ціни невеликі, по 6, по 8 гривень. Рожеві і сливка. Також цвітні tomato є тут у наявності. І наші улюблені чері. Великий асортимент і моркви, і буряку, і різної капусти, і ранньої, і середньої, і пізньої, і цвітна капуста є, і красноголова. Різна є капуста, і баштан є, дині, кавуни, кабачки, всього, чого тільки. І також средства захисту різні, і хімічні, і біологічні. Все підскажуть і розкажуть. Оприскування дерев вже скоро нам знадобиться. Все, що треба, все тут є в наявності. Також великий асортимент квітів, куди ж без них. Всі ми любимо квіти, всі їх вирощуємо, всі садимо. Також ціни невеликі. Це сортові сорти. Вони завжди гарно всходять, гарно квітнуть. Ось такий для нас цікавий магазин. І також багато різної зелені. Салати червоний, і зелений, і рукола. Разні салати, базиліки. Ось наш магазинчик, в який ми полюбляємо ходити. І вам рекомендуємо всім місцевим, хто з Кривого Рогу, з Долгінцева, всіх сюди запрошуємо. Ну, ось такий ми маємо магазин, я вам його показала, все, що змогла, швиденько, бо вже ходять люди, скупують, питають. І вам рекомендуємо сюди приходити, тут гарна і насіння гарне, і консультація гарна, непоганий магазинчик. На все добре, мої любі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.